Доброго дня всім! Сьогодні презентую вам страву, яка зроблена гриби, квасоля і шлуночки птиці. Можна робити як з курини, як з куриними, так і качиними, і так само і з гусиними шлунками. Буде дуже смачно. А що там ще є? Подивіться, і ви все побачите. Готується легко, готується дуже смачно, але головне недорого. Поїхали! Розпочинається наш рецепт з того, що ми беремо, отут у мене півлітрова банка білої квасолі, нам її потрібно відварити, варити хвилин сорок. Вона у мене не була замочена. Бачите, вона у мене суха і як дріб. Ще одне. Якщо у вас дуже суха квасоля, ви її кидаєте в воду, починаєте проварювати, але це робіть окремо. Коли закипіла вода з квасолею, добавте, припустимо, на півлітру чайну ложку соди. На півлітру кип'ятка вводьте потрошки, бо воно зразу як зашипить, то полізе через верх. Це ми відставляємо. І тепер у нас головне. У нас ось є шлуночки. Нам потрібно їх довести до ума. Не хочу показувати, робити рекламу, хто виробник. Через те складаю отак. Я думаю, вам видно. Тепер розказую, що далі. Шлунки потрібно перемити, перечистити. Як бачите, ось оця жовта плівочка, вона має бути вся знята, якщо де є. А взагалі-то помити, почистити, зробити з них красу і обов'язково порізати напополам. Після того, як ми зробили оце все, ставимо на огонь, заливаємо холодною водою, доводимо до кипіння. Закипіло, знімаємо пінку, знімаємо, знімаємо до того часу, поки не почне кипіти чиста вода. Вода чиста, закипі... ну, вже кипить, вже все очистилося. Добавляємо трішки солі і проварюємо до години, але не менше сорока хвилин. Все залежить від того, наскільки великі чи маленькі у вас е, оцей виріб, ці шлуночки, бо меншенькі курячі то будуть, а це такі нівроку собі. Через те будемо до однієї години проварювати. Поїхали, все це робимо. Я ваш час не затримую, я покажу зразу тоді, як вони вже вийшли в готовому результаті.
Поки наші, е, варяться наші пупки, забула вам одне сказати. Якщо у вас курячі шлуночки, то вони прекрасно чистяться або взагалі продаються чищеними. Якщо у вас качині або гусячі, вони, буває, трапляються нечищені. Для того, щоб вам було набагато легше їх почистити, а чистити обов'язково, тому що середина буде така, що дає поганий запах. Значить, що? Ви їх кладете в посудину і хвилин на три заливаєте гарячою водою, не кип'ятком, гарячою водою, такою, ну, може, градусів шістдесят-сімдесят. Залили, воно постояло і потім середина відчищається ідеально. Це теж мій, моя, якби, рекомендація вам, як краще зробити роботу. Ну, а ми зараз чистимо цю морквину, відчищаємо і, як завжди, на крупну терку. Цибулина у мене, бачите, не маленька, через те е, теж чистимо і оце на четвертинки. Не на половину, бо буде великий, а на четвертинку. Часник ріжемо слайсиками. І головне тепер ще гриби. Гриби не ріжте на дуже крі-, дрібні такі кусочки. Отакий, припустимо, гриб. Я його отак, ну десь на шість частинок, отак, щоб були такими гарними кусочками. Не потрібно дуже дрібнити, бо ви потім, ну, воно стане все як каша. І тут триста грам, грам грибів теж ми ріжемо. Підготовлюємо все до, тоді вже до основної роботи. Як бачимо, зварилися наші шлуночки. Бачите, такими вони получаються, як кусочки м'яса. І наша, от дивіться, будь-яку можна придавити, і вона розлупується. Це само собою готове. Тепер сюди додаємо гриби, ті, що ми порізали, бачите, якими кусочками, тому що не потрібно дрібнити. І морква, цибуля, теж не робіть дуже дрібну, бо буде втушуватися, і часник. Оце все ми всипали, перемішуємо і висипаємо в нашу посуду, в якій ми будемо, нашу ємність, в якій ми будемо це тушкувати. Можна робити і на, зверху на огні, можна робити і в духовці. Це я буду якраз робити зверху на плиті, в сковороді, під кришкою будемо тушкувати. Зараз я покажу. Та ж моя Гарнюня моя любима сковорода, на якій можна тушкувати. Так, це ми все склали. Розправляємо. І тепер будемо готувати заливку до наших, до наших шлуночків, до цієї нашої страви. Заливка і тушить. Тепер ми готуємо заправку до нашого м'яса з грибами. Отут у мене стакан сметани. Сюди додаю одну повну, як бачите, повна, повна, повна ложка томатної пасти. Сюди добавлю одну столову ложку кропу порізаного, у мене мерзлий. І так само добавлю зелені петрушки. Ну, у мене з морозилки через те, якщо є свіжий, добавте свіжий. Ну, в залежності від того, коли ви будете робити, тоді от зелень пішла. Бачите, одна і друга. Сюди добавлю чайну ложку, отак скільки взялося, солі. І тепер спеції за смаком. Я, дивіться, трішки, от третину чайної ложки суміш перців і паприка мелена суха, чайна ложка. Це все перемішуємо і сюди додаємо води, щоб воно стало однорідне. Ще зробимо таку кашу і будемо заливати наверх. Так, ось у мене небагато води, щоб зробити кашу таку однорідну. І потім вже додамо водички туди, щоб все закрило, щоб у нас не було сухого, щоб у нас було повністю все покрите. Так, як бачите, є. Щас, ще, бо погано розмішалося. Так.
І заливаю водою в рівні, щоб стало. Все. Тепер, ще раз повторюсь, якщо ви ставите в, ну, сковороду на плиту, то вам потрібно, щоб вона була невеликий огонь і воно прямо гарно тушкувалося. Якщо ставите всередину, то сто шістдесят градусів і так само тушкується. Ну, в духовці це буде десь приблизно хвилин сорок, бо вже проварено і протушено. А на сковороді вам вже потрібно дивитися. І ще одне. Коли ви вже бачите, що майже готово, скуштуєте на сіль і по смаку, як вам буде воно готово. Кришка і на плиту. Через півгодини такого кипіння відкрийте і нехай вода трішки випарується. І буде вже все готово. Так, і маємо, що маємо. Дивіться, яка краса у нас. Аромати царські. Ще одне, що хочу вам сказати. Якщо у вас є сушені гриби, киньте декілька кусочків там до цієї страви добавте, до тих печериць, які у вас там, і аромати будуть ще кращі. Нехай сусіди завидують. Точніше, заздрять. Що ж, на цю хвилину всім вам дякую. Велике дякую за підтримку. Спасибі всім, хто дивиться мої відео. А ще дуже прошу, підписуйтеся і передивляйтеся й інші відео. Може, там теж знайдете щось для себе цікаве. СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я!